На тимчасово окупованій території Херсонської області російські загарбники мінують критичну інфраструктуру, повідомляє УНІАН, посилаючись на Головне управління розвідки України. В ГУР зазначають, що такі дії окупантів свідчать про їхній ймовірний намір знищити елементи критичної інфраструктури, коли доведеться відступати. Зазначимо, загарбники також мінували Херсон на правому березі Дніпра перед тим, як залишити цю частину області. Як повідомляє УНІАН з посиланням на Інститут вивчення війни, З С У продовжують просуватися, зокрема на лівобережжі Херсонської області. Тут українські військові продовжують утримувати свої позиції на одній частині Кринок. Це тридцять кілометрів на схід від Херсона. Також З С У вдалося розширити свій контроль над територією на північ від селища Підстепове, яке розташоване приблизно за сімнадцять кілометрів на схід від Херсона. Як розповів в ефірі телеканалу «Фрідом» військовий оглядач, колишній спікер Генштабу З С У, полковник запасу Владислав Селезньов, росіянам є через що нервувати. Українські військовослужбовці тримають під контролем щонайменше три плацдарми на лівобережжі Херсонської області. Російські окупанти змушені знімати підрозділи з інших ділянок фронту та посилювати своє угруповання на лівому березі Дніпра.